Привіт всім! Це канал Медові кадри, і сьогодні в нас на огляді П П У вулики. Конкретно сьогодні ми говоримо за П П У вулик одного з виробників в Україні. Далі на цьому каналі будуть з'являтися виробники інші, і будемо оглядати їх вулики, а потім ми зробимо відео порівняння. Плюси, мінуси, все-все-все. Про це ми поговоримо. Конкретно сьогодні ми говоримо за вулик Бджоляр. Ми з вами розберемо його конструктивні особливості, а там є про що, що показати. Дуже все класно. І система конкретно цього вулика дуже сподобається людям, хто має вісьмирамочники. Ось те, про що далі піде мова, ви побачите, це просто мега дуже крута фішка системи вісьмирамочника саме в поєднанні з П П У і саме в цій системі, про яку сьогодні піде мова. Сезон бджолиний ось-ось розпочнеться. Я думаю, багато пасічників думали придбати собі нові вулики. Тому ми серію з таких відео про різних виробників з вами розглянемо, які вулики, в чому відрізняються між собою. Ну і потім ми всі зробимо висновки, які вулики, в чому кращі, в чому гірші. Ну а зараз поїхали дивитися на П П У вулик Бджоляр, як він виглядає в зборі. Отже, вулик Бджоляр. Як ви бачите, в мене не сама мінімальна комплектація, да, дно, корпус триста і кришка. Я маю ще дві магазинні надставки. Про фішку цієї системи вісьмирамочника і фішку саме цього вулика ми поговоримо трішки далі. Для неї буде потрібно трьохсотий корпус і один сто сорок п'ятий корпус. Зараз давайте подивимось, як виглядає ззовні цей вулик на всі його нюанси. Нагадаю, це вулик дві тисячі двадцять п'ятого року, саме сучасний. На Ютубі є різні е, конструкції цих вуликів, є і ті, які раніше були, показують, є які більш сучасні. Ось це найтоповіше, що є на сьогодні. Давайте подивимось, що тут є.
Отже, вулик, як ви бачите, має ось таку конструкцію. Ручки є з кожної сторони, ручки поглибленням десь на півтора сантиметри. Стінки товстенькі, мають ось таку фактуру, має ось такі вставочки металеві, скоріш за все, це повинна бути нержавійка. Ось так. Він, бачите, як збирається на саморізи. Ось таким планом. Саморізи я використав жовті, бо вони більш плотніші, але вони трішечки дорожчі, ніж звичайні чорні. Бачимо ось такий дах. Ось такої конструкції є льоток. Тобто дах може слугувати ще і донцем. Ось так. Це дно так виглядає, є бокові прорізи в днищі для того, щоб можна було стягувати. В них, до речі, теж є вставки. Льоток виконан е, на магнітах і має ще ось таку спеційну вставку, яку ми можемо витягти, і у нас льоток стає повноцінним на всі сторони. Е, ось така, такий загороджувач у нас є, який тримається на магнітах, тобто ви можете його відкривати, регулювати ось таким чином, а при транспортуванні ви можете ось так його затискати, тобто піднімати корпус і затискати. Ось так виглядає криша, в якій є спеційні обмежувачі, які дозволяють, по-перше, кришу стягувати. І ось це вставки тут потрібні, щоб вона не протиралася. Це, до речі, дуже класно підійде, якщо ви стягуєте криші пет-стрічками. Такі ось, наприклад, як в мене зараз буде вспливашечка. Тобто вони дуже сильно, коли ви їх затискаєте, затискаєте, вони можуть перетирати П П У. Тут, як ви бачите, є такі вставки. Далі у нас є ось такий виступ, точніше, ось така ямочка. Ця ямочка слугує льотком. Тобто ви сюди можете поставити корпус, і у вас утворюється льоток. Виглядати буде це якось так. Бачите. Тобто кришку можна розгорнути в зворотньому напрямку і створити, ем, на прикладі, умови для того, щоб створювати класно відводок. Як можна модернізувати цей вулик? Як ви бачите, тут є отвір. Тому ми можемо ось такий льоток просто випіляти ще в одному місці десь з задньої частини, зліва чи справа, і тим самим, поставивши перегородку, перегородку, для неї, до речі, тут, бачите, є пази, ми можемо зробити на два відділення по чотири рамки.
відводочок. Ось так, в криші. Подивимось загальне виконання цього вулика. Він поставляється запчастинами, тобто ось торці окремо, боковушки окремо. Його треба збирати. Це є великим плюсом того, що ви, по-перше, не переплачуєте за доставку, по-друге, збирається він просто. Як ви бачите систему ластівкін хвіст, то ми можемо зібрати його ось так. І щоб ви розуміли, це дуже прочне з'єднання. Ось так. Внизу, як ви бачите, є ось такі теж вставочки, такі вставочки, ось так. І ми можемо стаместкою під них піддівати наші корпуси. Так само є прорізи по сторонах, і подивіться, вгорі всюди на всіх корпусах, на трьохсотих, на сто сорок п'ятих, на двісті тридцятих є ось такі вкладиші. І як ви можете помітити, вкладиш йде з усіх сторін. А це дуже важливо, для чого я поясню далі. Ось так виглядає трьохсотий корпус. Він такий майже самий, як і сто сорок п'ятий. Ви бачите, всюди є прорізи, тобто ви можете ділити вулик ось так і ось так. Ті, хто скажуть, а навіщо мені ділити вулик ось так, я теж далі покажу. Як ви бачите, теж є вставки по всьому корпусу, да, на, навколо, по всьому периметру. Давайте подивимось на низ. Ось так це виглядає. Так виглядає дно. Як ви бачите, присутня сітка, так само є прорізи. Стосовно ось цієї сітки, я не знаю, з чого вона, це оцинковка або це нержавійка, це покаже час. Але плюс в тому, що ви можете, якщо вам щось не подобається, поміняти її взагалі на будь-яку свою сітку. Ось так. Давайте ми перевернемо наше дно і подивимося, що там знизу. Знизу дно виглядає ось так. І є ще вставочки, що дуже-дуже зручно. До речі, дно в нас може ставитись на кришу. Я зараз продемонструю. Ось так. Як ви бачите, дно стає в ось ці всі виступи, що дає нам можливість перевозити вулики в два ряди. Як зробити так, щоб рамок збільшилась кількість вулику, але вулик в висоту особо не виріс? Показую. Беремо ось це. Це українська рамка. І рахуємо кількість рамок, скільки влізе в цей вулик.
Як ви можете порахувати, в наш вулик влізло дванадцять даданівських рамок. Той же самий дванадцятирамочник, тільки вужчий і трішечки вищий. Трішечки на один сто сорок п'ятий корпус. Що відбудеться далі? Тобто, по-перше, плюси цієї системи. На українській рамці, як ви знаєте, бджоли зимують, сідають вниз і починають йти догори. Виходить такий собі ефект дупла. Це перший плюс. Бджола споживає корм відповідно її підійманню догори. Тобто кормів вистачить більше. Для того, щоб наростити вулики, встановити магазин, ми робимо ось так і накриваємо це все діло кришкою. У нас виходить ось така система. Тобто, по факту, ось це гніздо, а далі пішли магазини. Зручно, супер зручно, вважаю, для зимівлі взагалі це просто топ. Для кочівки це просто топ, тому що влазить в такий вулик дванадцять рамок. Не треба будувати ще один сто сорок п'ятий корпус, так би у вас вийшло б гніздо. Да, вийшло би на шістнадцять рамок. Але шістнадцять рамок, ну, це дуже багато. Можна так робити, але це незручно. А дванадцять рамок плюс магазини – це просто супер. Тобто для такої конструкції, якщо ви поставите раз магазин і ще один магазин, вам хватить з головою повністю для того, щоб зібрати мед з акації, з соняху, ну, тим паче з ріпаку його там не так багато. Ось так виглядає даний вулик. Що ще у нас є з плюшок в цьому вулику? Додаткова плюшка, додаткова плюшка – це ось такий обмежувач. Він ставиться ось сюди восени або ранньою весною, коли треба обмежити льотки і зробити їх дуже маленькими. Тим паче, оця штучка має пропил, який дозволить вам перегородити вулик, да, на чотири рамки і мати вже, на прикладі, два відводка або дві слабенькі сімейки всередині. Це можна, до речі, якщо ви утримуєте одну сім'ю в такому вулику і обмежити завдяки ось такому загороджувачу, він магнітиться, ось, і ви можете збільшувати або зменшувати величину вашого льотка, просто подвигаючи вперед або назад. Ось це ставиться таким чином. Тобто ми підіймаємо корпус, ставимо ось цей обмежувач. Давайте це ось так. Ставимо назад.
І бачимо, у нас утворилося два маленьких льоточки. Окрім цього, ще є у нас дошка, яка ділить цей вулик навпіл. Ось така дошка, її теж можна замовити у виробника. Тобто поділити можна ось так, або поділити можна ось так. Будь ласка. Що б я ще додав в цей вулик, в конструкцію цього вулика? Я б додав ще можливість ось такого льотка, да, який з'ємний, з задньої сторони, щоб робити відводки один в одну сторону, а інший в іншу, або сім'ї, які ви будете тут утримувати. Тоді б це було мега-мега зручно. Те ж саме можна було б конструктивно зробити по боках, для того, щоб ось так обмежити сім'ї. Хоча, якщо у вас є спереду і ззаду, то, будь ласка, можна отак обмежити, будуть ходити наперед-назад. Так обмежити, будуть ходити теж наперед-назад, якщо ззаді буде льоток. Це виробнику на замітку, якщо він так зробить, це буде просто мега-мега зручно. Ну, а ще є ось такі заставні дошки. Ось такі, і плюшка заставної дошки в тому, що з однієї сторони вона гладенька, з іншої є невеличка ямочка по всьому контуру. Ямочка роблена для того, щоб коли рамка до заставної щільно прилягає, щоб в цьому місці могла знаходитись бджола. Це дуже розумне рішення. Тобто є ще ось такі заставні, які окремо можна теж придбати. Вони, до речі, мають теж металеві проставочки ось тут. Це класно. Що ми отримаємо на виході? На виході ми отримаємо ось такий класний П П У вулик, який має можливість собі поєднувати українську рамку, який легкий, міцний, сучасний, з класною системою переднього льотка, можливістю ставити заставні дошки, можливістю ставити роздільні дошки як поперек, так і перпендикулярно. Є вставочки, можна стягувати вулик з усіх сторін, є ось такі проміжки для того, щоб стаместкою піддівати з кожної сторони, ви бачите. Збирається він класно, збирається з запчастин ось таких, з торців і боковушок. Має систему ластівкін хвіст, яка дозволяє більш міцно утримувати е, ці боковушки. Дуже прочний, класний, сучасний вулик.